Норвегія передала Україні п'ять медичних автобусів швидкої допомоги через Євроатлантичний координаційний центр НАТО з реагування на стихійні лиха. Про це повідомили у прес-службі НАТО. Центр визначив вимоги до автобусів та скоординував доставку техніки. Про передачу такої допомоги Україні від Норвегії стало відомо напередодні в п'ятницю. Уряд Норвегії виділив два мільйони дев'ятсот тисяч євро на закупівлю п'яти спеціально облаштованих автобусів. Вони оснащені ношами, медичним обладнанням, у тому числі й для підтримки дихання. Також в машинах є апаратура для моніторингу роботи серця та артеріального тиску. Вони функціонують як рухома реанімація на п'ять ліжок. У вересні Україна також отримала п'ять таких автобусів. Крім того, Норвегія профінансує передачу польового госпіталю для України від Естонії. Це буде вже третій польовий госпіталь, який отримає Україна. Дякую за перегляд.